Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: Блаженні убогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, коли плачете тепер, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди зненавидять вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Веселіться того дня і радійте, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже точно так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що ви будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди. Адже так само чинили і з лжепророками їхні батьки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
При сьогоднішніх читаннях мені згадався один фільм польський, не пам'ятаю назву. Ну, там йшлося про священника, який працював з наркоманами, і він там, якби ховаючи, чергового хлопця, який передозував, задає тим друзям, які прийшли до костелу, питання, що от може бути так, може бути інакше. Чи каже, що ви виберете? Що ви виберете? Щось подібного в Старому Завіті було теж, і Ісус, напевно, до того нав'язує. Бо свого часу Бог дав Мойсею розпорядження, щоби на Геразім горі і на Евал горі порозставляти людей, і вони мали проголошувати благословення за зберігання Божого закону і прокляття за його недотримання. І теж, якби людям пропонувало задуматись, що ви вибираєте.
Ми, молячись за померлих, молимось за душі в чистилищі. Так, що то посерединці поміж небом і пеклом? Насправді це вже майже небо. Бо коли людина терпить, нехай навіть дуже, але, по-перше, знає за що, і, по-друге, знає точно, що то ся скінчить і на неї чекають в небі, то можна багато що перетерпіти. А в пеклі можна терпіти якусь... Знаєте, хтось думає, що може в пеклі щось буде суперстрашне, може ні. Вас ніколи не нервувало, як десь, наприклад, з труби чи десь вода капає. Кап. Кап. По півгодині можна з'їхати з глузду. Ну, то уявіть, що так просто ціла вічність. Не треба нічого. Я трошки відволікся, але, власне, ми молимося за душі в чистилище, але остаточно чистилища не буде, буде небо або пекло. Або, або. І це буде не Боже призначення, не Божа воля, це буде наслідок нашого вибору. Так як Ісус подає теж, подібно як колись Мойсей, блаженства і оті свої горе, біда вам. Що вибираємо? І апостол Павло сьогодні говорить про ті самі речі. Бо з одного боку він пропонує вибір, каже, якщо ви з Христом воскресли, шукайте того, що вгорі, там, де Христос, який сидить по правиці Бога. Думайте про те, що вгорі, про якісь хороші речі, високі речі, гідні речі. Але, каже, можете, на жаль, робити інший вибір і жити, виконуючи розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова, неправда. І цей вибір уже дуже залежить до нас. Справа не в обставинах, в яких ми не раз живемо. Вони можуть бути різні, часом радісні, часом погані. А від того, як ми себе поводимо, з тою чи з іншою конкретною людиною, в тій чи в іншій ситуації. Бо вибір у нас є практично завжди. Так, він деколи важкий, непростий, або додуматись часом до нього непросто. По-всякому буває. Але вибір є. Я ж так, розпочавши з фільму, з фільмом закінчу, чи книжкою, бо як ми часто вибираємо.
Хтось там любить, не любить, хтось критикує, не критикує, неважно, але є золота фраза в книжці чи у фільмі про Гаррі Поттера, коли отам той старий учитель каже йому, що прийдуть трудні часи, коли прийдеться робити вибір між тим, що правильне, і тим, що легке. Правильні вибори, як правило, тяжчі, але зато за них нас чекає небо. І тому то питання, яке той священник із фільму задавав тій не найкращій в світі молоді, але котра тим не менше прийшла помолитись за свого, так би мовити, співбрата. Що вибираєте? І себе самого треба теж спитати: Ванечка, а що ти вибираєш? Так воно є. Перед кожним з нас є вибір. І не завжди ми вибираємо до кінця правильно, а часом зовсім неправильно. Так що просімо Господа, щоб Він дарував нам Духа Святого і потрібну ясність ума, і потрібну силу волі, щоб ми все ж таки могли робити правильні вибори і витривати при них, бо це теж важно.